Всім привіт, друзі! Рада вітати вас на каналі. У нас сьогодні, можна сказати, відпочинок, та щось у нас <laughs> кожен день майже ми нічого такого серйозного не робимо, бо ми звикли щось будувати, щось валяти, <laughs> щось клепати, а це щось просто домашню роботу робимо та і все. Тож на вечір вирішила взяти щось познімати. А так, звісно, то на город, то туди, то сюди щось крутимося, вертимося. Це йдемо в магазин. А у нас в духовці зараз стоїть картопля. Тож треба подивитись якоїсь рибки. Я картоплю можу без риби їсти. Це у нас Макс картоплю без риби не їсть. Тож йдемо зараз щось подивимось, що в нас є. У нас вже там шоста година вечора, а якось сонечко пече. Вже скупилися, йдемо додому. Риби купили, але, правда, не ту, що хотіли, бо ну, в селі вибір невеликий. Ну, у нас оптовичок магазин. Але взяли свіженьку, смачненьку скумбрію. Буде зараз смакота з картопелькою. Давай, заїжджай, я закрию. Угу, угу. І по дворі. Я ось квіточка зранку була, показувалася, але вже немає. Вони зранку такі класні, вони блакитні, дуже мені подобаються. Щось сонце й не думає ховатися. Пече. Так, що ми купили? Ходили за рибою. <laughs> Ось таку скумбрію купили три шматочки. Не було іншої. Ми б таку, може, і не купляли, бо я, наприклад, копчену не дуже люблю. І тут три шматочки виходить, можна цілу рибину купити. Хоча тут, як так порахувати, то нормальна рибка виходить з цих шматочків. Взяли кавунчик. Дорогувато ще, там дев'ятнадцять чимось, коротше, двадцять гривень, але вже так хочеться кавуна спробувати. І саме головне, щоб він був хороший. Хочеться такого солодкого. Ми вже, напевно, рік другий не можемо знайти того кавуна купованого. Такого класного, коротше, одним словом, не виходить у нас. Хлібчик взяли, а потім, що ми ще взяли? Ось таке ми взяли. Макс он таке он взяв, нульовочка. <laughs> Хто в нашій сім'ї п'є, так це я. Але поки ще там картопля в духовці стоїть. Зараз оце рибку в холодильник приберу і треба <laughs> щось поробити. Зараз піду на город, подивлюсь, що там робиться. Піду огірочки, напевно, позриваю, щоб вони не переросли, бо треба закривати потихеньку. Коротше, ще час є. Зараз підемо подивимося, що там Макс робить, що він видумує. Євген <laughs> водою дзюрчить, п'є воду. Так, а що Макс тут робить? Це те, що ми вам показували, що з палетів, піддонів, що воно таке. Хочемо зробити лавки і такий столик. Оце, напевно, буде стіл, але воно тут буде обрізатися, бо Макс каже, що вони такі трошки поганенькі. Він так підібрав, щоб потім обрізати, зашліфувати. І буде нормально.
Нехай, нехай буде. Хочеться такого щось гарненького. Що ти тут дістав? Не вистачає ті сучки, да, мішають.
Буду сучкам.
Я вийшла на город, зараз буду збирати огірочки, якщо вони там є, і одним же шоком дивлюсь, що тут робиться. Е, налаштовую на завтра себе. Подивимось, яка погода буде, бо щось там Женя клацав телефоном, каже, завтра дощ, щось він там дивився погоду. Е, налаштовую себе на полуницю. Я її тільки висипала, і вона знову така зароща стоїть, це страшне, бо я її поливала, як не було дощів, потім дощі пішли, і там дуже гарний бур'ян. Так що треба брати себе в руку, в руки і сапати. А ще зараз хочу підживити молоденькі огірочки, ці, що я садила на другий оберт. Ось взяла таке добриво, воно йде гелеве, таке ложечкою можна його брати, не рідке, не в цьому, не сухе. У мене таке Five Terra. Буде для кореневого живлення. Я вже показувала, вже цілий рік я вам його показую, бо в тому році я... Там багато варіацій є добрива, різні формули. Тут саме таке, коли оце коріння, щоб добре воно все почало рости. В цій формулі фосфору саме більше. А в тому році я врятувала свою полуницю ним. Чого? Бо те, що просто поливалося, там нічого не росло. А де я поливала ось цим добривом, то в мене вусика гарні були і було хоч що розсадити, бо вся полуниця на старому місці посохла. Там до мене було чотири рядочки річна, я її, так сказати, витягнула, і тепер хоч є полуничка, бо нічого не було. Ось такі ці огірочки, манюнькі. Але добре, що тоді пішов дощ, і вони, знаєте, так можна сказати, гарно пішли після дощу. Баклажанчики десь був. О, он висить один. А де всі решта? Буду завтра вас обробляти, щоб ви гарно зав'язувалися. Так, зараз зірву один перчик на салат із маленьких. Вистачить. Хоча ні, можна і два. О, тут ось, тут ось є такий перчик. Величенький, гарненький. Так, щось тебе не видно. Перчик, перчик. Щось він різний весь, але щось є. В цьому році, ви знаєте, є. Я перейшла оце більше на професійне насіння, то хоч трошки бачу, щось видніється.
Ще мені, знаєте, зараз подобається капуста. Вона пішла гарно, так сказати, ось робити головку вже капустини. Бо то щось всі листочки туди дивилися, а це я пообривала низ листя. І, знаєте, якось не знаю, чи то так співпало, чи так і є, що відразу видно, що вона закручується. Бо стояла така ніяка, але тут різне є. І агресор, і анкома, і бригадир, і проста якась, я вже не пам'ятаю, що я там сіяла. А є ось такі екземпляри, як бачите, дивіться. Я курочкам вирву потім, що аж цей. Одна, дві, три головки закрутиться. Так, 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 ось ця, дивіться, яка гарна. І теж вона була розкрита вся, а це, бачу, вся хоче закрутитися. Так що закручусь. Все, друзі, хватить розмовляти, беру ось відро, буду збирати огірочки вже. Так, я вже йду, зібрала <laughs> огірки, але, ну, і, звісно, є отакі гарненькі, маленькі, а є, ну, штук п'ять ось таких. Ходиш, кожен день збираєш, збираєш, ну, не кожен день, через день, але все одно отакий знаходиться. Але це не біда, є на каналі салат, я показувала, який я закриваю з таких перезрілих, перерощих огірочків. Все, сьогодні салатик буде з помідорчиками. Беремо відро і йдемо, бо там щось Макс чує, пиляє. Так, а тут ось процес, Макс щось витворяє. Ну, звісно, що опилюватися буде, але він міряє під лавку. Женя там он лежить. <laughs> Не питайте, то там він тусується вже декілька днів. Ось так от. Ще ось дивіться, що я тут зробила. Так це, це, це я <laughs> несу просто. Буду заносити, бо треба тепле, але темне місце. Я ото ще не придумала, куди його поставити, то поки ношусь. Буду робити оцет яблучний. Так, Макс, дай щось сказати, гепаєш дошками. А, чого буду, бо це ж довгий процес, то тільки почала. Ось а, яблучка, потім залила водичкою, додала дві ложки цукру і нехай воно оце так все стоїть довгенько. А потім далі буде видно. <laughs> Не знаю, що з цього вийде, але хочеться, щоб все воно вийшло. Так що Макс тут он круте вертить. Тобі допомогти?
Бажано.
Бажано, ну давай. Я оцю тримаю. Чи що ти хочеш?
Не знаю.
М-м, ну подумай поки.
М.
Воно впало. <laughs> Так що я пішла. Ну, Макс салат докришувати, бо там Євген вже крише.
Не знаю. Люди вже їсти хотять, а мами все досі немає. Ходить десь.
Я йду, пішли. Я за м'ясом ходила і печінкою. Вчора печінка в мене перший раз за все вийшла така смачненька, не гірка. Тут м'яско і печіночка. Зараз будемо смакувати. А вечерять будемо ми ось таку картопельку, прям, а, як ми кажемо, в кожушках. Ми її гарно помили. Там часничок, олійка, приправки. Ну, такого щось захотілося. Рибка он і салат. По-простому, але буде смачно. Така сільська вечеря, знаєте, у нас сьогодні. Та я кажу, ще повечеряємо та підемо в басейн нирять. Макс піде? Ні, не хочеться. Та холодно щось. <laughs> Ну як, воно то класно. Але, напевно, в басейні так попробуємо, бо зараз Жека, напевно, ще і захоче поплавати. Воно й добре, що вже не так пече ото ввечері, як пекло. Відкриваєш вікно, я вчора навіть сиділа, відео робила, то навіть замерзла, закрила вікно, бо якось сквозняк дуже дуло тянуло. Що ти сидиш? Можна їсти. Ми вже повечеряли, у нас вже он так темненько якось стало. Я думала йти на город, мені треба обробити огірки, а воно щось передають дощик на ранок, тож не буду обробляти, бо там біопрепаратів вже мало залишилося, огірки ж. Від шкідника тільки біопрепаратами, то не буду витрачати. Так що тут крутимось. У нас так свіженько на вечір у Макса, он тут щось виходить.
Нам треба прибирати, бо щось закувало.
Та да, там он чорне. Та зараз я буду заносити також все. То що такий у нас вихідний, вихідний, не вихідний. Трошки щось робиться, щось, щось не робиться, але на місці не сидиться все одно. Думали зараз, та підемо чи в басейн, чи кудись в хату відпочивати, а воно щось не йдеться. Зараз треба все позаносити, та й завтра буде новий день. Якщо завтра дощ буде, то завтра буде відпочинок, бо я ж думала на полуницю йти. <laughs> А це якщо дощ, то там ще бур'ян більше виросте. Так що ось так. От темно, вибачаюся, бо вже темно, не видно там мене. Дякую вам за перегляд, за ваші коментарі. Так, мопед знову поїхав. Я оце тільки почну знімати, і мопеди їдуть. А, тож до нових зустрічей, пока-пока.